Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Яка країна має найбільше офіційних мов у світі? Правильна відповідь – Болівія, тридцять сім мов. Друге запитання. Який загальновідомий знак придумав американський художник Гарві Болл всього за десять хвилин і отримав за це сорок п'ять доларів? Правильна відповідь – смайлик. Третє запитання. Який орган у людини може відновлювати свою масу навіть після значного видалення? Правильна відповідь – печінка. Четверте запитання. Яка єдина тварина не може стрибати? Правильна відповідь – слон. П'яте запитання. У якій країні традиційно розбивають посуд перед весіллям, вважаючи, що це приносить удачу? Правильна відповідь – Німеччина. Шосте запитання. Який фрукт має найбільше вітаміну С?
Правильна відповідь – шипшина. Вміст вітаміну С у шипшині на сто грамів становить приблизно чотириста двадцять шість міліграмів. Сьоме запитання. Який напій отримують з листя камелії? Правильна відповідь – чай. Найбільш поширеним видом родини чайних є камелія китайська, листя якої є основою найпопулярнішого у світі напою – чаю. Восьме запитання. Хто написав Божественну комедію? Правильна відповідь – Данте Аліг'єрі. Дев'яте запитання. Яка країна має найбільшу кількість активних вулканів? Правильна відповідь – Індонезія. Десяте запитання. Яке місто зникло внаслідок виверження вулкана у сімдесят дев'ятому році нашої ери? Правильна відповідь – Помпеї. Одинадцяте запитання. Скільки разів на день людське серце качає всю кров по тілу? Правильна відповідь – приблизно тисячу разів. Дванадцяте запитання. Що винайшли раніше – сірники чи запальничку? Правильна відповідь – запальничку у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Тринадцяте запитання. Яка країна офіційно має найбільше озер?
Правильна відповідь – Канада. Чотирнадцяте запитання. Яка річка є найкоротшою у світі? Правильна відповідь – річка Роe, США, шістдесят один метр. П'ятнадцяте запитання. Який всесвітньо відомий бренд почався з виробництва туалетного паперу? Правильна відповідь – Nokia. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Що моряки боялися брати на корабель більше, ніж жінку? Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!